Чтення Діянь апостольських відкриває перед нами, як уже з самого початку історії християнства, з самого Єрусалима почалася історія як проповіді віри Христової, так і контрапроповідь, то єсть проповідь проти Христа, проти апостолів, проти людей Божиїх. Саме з Єрусалима починається так називаєма атеїстична робота з помощью лжесвідків, котрі будуть свідчити проти людей Христових, як проти неких, неких нарушителей закона, бо так легше їх було наказати. Коли християни перші почали вести себе по-новому, проповідувати Слово Божє, їх не можна було за щось судити. Вони просто були нові святі люди. Но тогдашня власть в Єрусалимі знайшла свідків, з котрих і зробила перших наукових атеїстів, доносчиків, провокаторів, радикалів. І пройшов двадцять перший вік нині, а та схема боротьби із людьми церковними нині не одмінена. І так Стефан, ісповнений сили, совершав великі чудеса. А деякі із прийшовших в Єрусалим євреїв, лібертинців, киринейців, олександрійців, з Кілікії, з Асії, вони вступили в спори з Стефаном. Но що для них було удивлення, вони не могли йому противитися тій мудрості, в силі духа, котру він уже проявляв. І от коли вони вже увиділи, що не можуть вести з ним равний діалог, сила проповіді святого первомученика Стефана настільки велика, славна, що маса людей почала слухати його, зависники, безбожники і сатаністи того часу, що зробили? Возбудили народ старейшин і книжників і казали їм так, перша була інформація ложна. Первомученик Стефан, ми чули, що він говорив хульні слова проти Бога, проти Мойсея. І тоді тогдашня власть закрутилася, розбіглася, зробили вид, що вони отримали добру інформацію, хоча всі знали, що інформація ложна, що скаржники Наклепники неправду говорять, що так називаємі свідки є ложні. А що треба було власті тогдашній? Власть получила команду переслідувати християн, тоді вже перший раз канонічної церкви, і їм усьо було добре. І наклепники-скаржники, і лжесвідки, і їхня лжеінформація. Представили свідків ложних, котрі ще добавили, що сей чоловік не перестає говорити хульні слова на святоє місто і на закон, провокує міжконфесійні конфлікти, розпалює міжконфесійні відносини, унижає народ наш, обзиває людей безбожниками. І всі ці інформації заставили тогдашню власть судити Стефана. Що ж Стефан сказав їм? Він видів перед собою ужаснішу толпу людей, у котрих не було подлинної віри в Бога. Це були люди, котрі формально считалися віруючими, та як і нині маса формально віруючих, а реально так далеких від Бога, що якщо ви хоч представили собі, хоч на минутку, ніколи би голос не возвисили проти дітей Божих канонічної церкви. І так Стефан почав їм розказувати всю історію, як Господь готовив людей до прийняття Месії, як почалася євангельська старозавітна історія від Авраама і до Соломона. І завершує слово Стефан такими словами. Жестоковийні, ви, люди, обрізані, маєте крайню плоть, но не обрізані серцем і ушами. Ви все противитеся Духу Святому, так як отці ваші, так і ви. Кого з пророків ви не гнали? Якого з пророків отці ваші не били? Вони убили предвозвісника пришествия праведника, котрого предателями, убійцями зробилися тепер уже ви. Ви, котрі прийняли закон при служенні ангелів, а не сохранили. Коли се слухали книжники і фарисеї, і та старейшина, та вся власть, Що вони робили? Рвали на собі плаття, скрежетали зубами, закривали вуха, щоб не чути правду. Як тоді, так сьогодні нечестивий безбожний світ не хоче чути правду. Хто хоче і хто каже правду євангельську, становиться в цьому мірі небажаним. А як остановити такого чоловіка? А просто знайти лжесвідків, лжескаржників, котрі будуть писати жалоби, що от Стефан такое казав, що він, це все місто святоє, нечистує, а храм розрушить. Наша біографія православної канонічної церкви чиста, свята, світла, пасхальна. Бо ми й тут діти Пасхи, а в вічності віримо за свою, за свою віру, за своє терпіння, за те, що в гоненнях ми остаємося вірні Христу, Його істинній, єдиній канонічній церкві, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, а в вічності віримо. По милості Божій будемо наслідниками Царства Божого. Амінь.